Пане Дмитре, тим не менш, Троїцьке, Котлярівка – це буквально останні населені пункти перед адмінкордоном Дніпропетровської області. За свідченнями військових, там росіяни чіпляються вже, намагаються чіплятися за околиці.
Дніпропетровськ.
І тут питання стоїть в тому, наскільки вистачить ресурсів нашим підрозділам, аби тримати оборону, тому що потім їх може зупинити? Росіян я маю на увазі, аби зайти хоча б з політичної точки зору, перетнути межі адмінкордону і потім на підтвердження слів, знову ж таки, експертів CNN, яким чином використовувати цей факт на політичній арені. Якщо спуститися трохи нижче по карті, знову ж таки, Мучно, якого CNN цитує, пише про акумуляцію нових сил біля Андріївки для подальшого наступу на населений пункт Олексіївка. Важка ситуація в Багатирі.
Олексій.
За свідченнями військового, і вдень, і вночі там ворожа артилерія ствольна працює по позиціях наших підрозділів, і не вщухають бої також на півночі населеного пункту Веселе. І мета росіян там вийти, на думку військового, в район Федорівки. І тут я ще раз хочу задати питання, яка перспектива у нас в зупиненні ворога саме там, на Новопавлівському напрямку. Тому що те, що ви кажете про Слов'янсько-Краматорську агломерацію, це підтверджують і джерела з Генштабу, яких цитують BBC, а також одне з останніх повідомлень. Втім, ось саме цей пункт, цей напрямок, перепрошую, Новопавлівський, там постійно ж історія з зупинкою цих великих механізованих комбінованих штурмів, де росіяни і танки застосовують іншу техніку.
Ну, я вже говорив про можливість розвитку, та не виключається, власне, можливість подібного сценарію, але наразі Генштаб Сил оборони України, ну, володіє всією повнотою інформації, відповідно, будуть прийняті рішення з метою недопущення подібного характеру розвитку подій. Те, що, зауважте, ви справедливо зауважили, що зміна тактики і стратегії дій російських військ, в тому числі з використанням механізованих груп, чого не було вже давно. Бо, відповідно, росіяни прекрасно розуміють можливості Сил оборони України, а саме використання FPV-дронів. До речі, на цьому напрямку з'явилися FPV-дрони на оптоволокні, які значною мірою знижують можливості російських військ в моменті прориву української оборони, в тому числі з використанням важкої бронетехніки. Ну, ми всі пам'ятаємо той феєричний штурм росіян, коли з 12 одиниць техніки 7 було спалено вщент. Тобто можливості, я ще раз підкреслю, українських військ є, але ситуація надскладна. Вона потребує, відповідно, негайних рішень в моменті посилення цього напрямку. По Богатирю там ситуація дуже складна. Там не вогневий контроль, а безпосередньо вже, ну, скажімо так, активне просування окупантів з метою взяття під повний контроль цього населеного пункту.